Привіт! З вами ваш цифровий помічник TWIIN у профілактиці ВІЛ, щоб повідомити вам про актуальну новину у світі медичних інновацій і не тільки. Ну що, хочеш до новини?
Україна зробила черговий крок у боротьбі з ВІЛ. Вперше в країні і у регіоні Східної Європи і Центральної Азії застосовано інноваційний препарат каботегравір, який забезпечує тривалий захист від інфікування. Цей препарат вводиться у вигляді ін'єкції раз на 2 місяці, що є значно зручнішим для пацієнтів порівняно з щоденним прийомом таблеток. Новий метод профілактики ВІЛ вже доступний для українців у Києві та Львові завдяки міжнародній співпраці. Дізнатись більше про препарат, ознайомитися з відгуками пацієнтів, зрозуміти переваги ін'єкційного препарату порівняно з таблетками, для кого призначений цей препарат та як його можна отримати, можна на сайтах у описі та у медичних закладах.
Ін'єкційний ПрЕП вже в Україні!
TWIIN – твій цифровий помічник з усіх питань щодо ВІЛ, сексуального та репродуктивного здоров'я, залежностей, психічного здоров'я та багато іншого. Почни чат з TWIIN сьогодні.